Про епідемічну ситуацію на території Шосткинської громади повідомила Ірина Хаміцевич.
Епідситуація, починаючи з двадцять другого року, визначається як нестійка, тобто рівень захворюваності людей на інфекційні хвороби хоч і не перевищує середні загальні багаторічні показники, проте, зважаючи саме на воєнний стан, є сприятливі умови для поширення цих хвороб.
За підсумками минулого року на території Шосткинської громади зареєстровано п'ятнадцять тисяч сто шість інфекційних та паразитарних захворювань.
З них ГРВІ чотирнадцять двісті тридцять один та ковід дев'ятнадцять тисяча сорок вісім. Інші інфекційні хвороби склали вісімсот сімдесят п'ять. В усіх осередках ми проводимо і цих хвороб ми проводимо необхідні профілактичні, протиепідемічні заходи та заходи щодо недопущення їх розповсюдження.
За інформацією керівниці, у дві тисячі двадцять третьому році ускладнилась ситуація на гострі кишкові інфекції та соціально значущі хвороби.
Це гострі та хронічні вірусні гепатити Б, С, туберкульоз, природно-вогнищеві хвороби, сказ та правець. Відповідно, існують ризики і у поточному році. Так, захворюваність гострими кишковими інфекціями в минулому році збільшилась у два рази. Зареєстровано сто одинадцять випадків ге ка і і чотирнадцять випадків сальмонельозу. За епідрозслідуваннями, основний шлях передачі гострокишкових інфекцій – це харчовий, що вказує все ж таки на недостатній рівень гігієнічної культури. Причини виникнення спалахів – це порушення умов приготування страв вдома, порушення зберігання продуктів харчування в домашніх умовах, вживання продуктів з закінченим терміном зберігання.
У березні на території Шосткинського району святковий обід вклав на лікарняні ліжка чотирьох осіб.
Всі випадки відповідали клінічним критеріям сальмонельозної інфекції та мали епідеміологічний зв'язок. Легкий перебіг хвороби мали всі учасники святкового обіду. Тобто ми звертаємо увагу на моменти профілактики кишкових інфекцій у побуті перш за все.
Чому люди захворіли? Я так розумію, що люди приготували е, власного виробництва майонез, так?
Майонез власного виробництва
З використанням яєць, які не були оброблені.
домашнього використання, які не були оброблені.
Це е, найбільш вірогідна версія, так?
Це найбільш вирогідна версія, але оскільки захворів, захворіла дворічна дитина, ну, я думаю, що все ж таки і качку ми не можемо виключати. Качка запечена в рукаві і усередині продукта при недостатній термічній обробці мікроби можуть зберігатися довгий час. У нас є надійний спосіб профілактики – це надійна температурна обробка, але все залежить від величини шматка м'яса.
Треба або невеликі шматки, або більший термін приготування, або більша температура.
Досить невтішною є статистика у Шосткинській громаді щодо кількості випадків захворювання на вірусний гепатит Б і С.
У минулому році Сумська область посіла е, лідуючі позиції в рейтингу областей України. Спостерігалось збільшення захворюваності більш ніж у два рази е, По Шосткинській громаді зареєстровано шістдесят один випадок, і це перевищення становить один і сім десятих рази. рази. Тобто заклади охорони здоров'я звертають увагу на профілактику цих інфекцій.
Реєструються у громаді і випадки захворювання на туберкульоз органів дихання.
Ми перевищили обласний показник в один і три десятих рази. У нас п'ятдесят три випадки на сто тисяч населення. Ми повинні пам'ятати, що хвороба виліковна на сьогоднішній день. І е, хочу звернути увагу мешканців на наявність нових методів е, діагностики та виявлення цього захворювання.